Іноді найпростіші ігри дарують найяскравіші емоції. Шалений карась – це справжній феєрверк дій, сміху та взаємодії між гравцями. У цій грі вам не потрібні складні стратегії чи довгі пояснення правил. Достатньо лише вашої енергії та готовності веселитися. Всередині яскравої коробки, яка таки дивиться на вас зі словами «Купи мене!», ховаються правила та 8 різнокольорових колод карт, які тримає дуже милий і не менш яскравий органайзер. На самих картах зображені назви дій і рибки, які їх виконують. Перед початком партії рекомендую вам підняти свою дупку зі стільця, взяти колоду карт улюбленого кольору і стати навколо столу, щоб всім було зручно дотягнутися один до одного. Ваша мета проста – позбутися всіх своїх карт швидше за інших, виконуючи веселі рухи та взаємодіючи з іншими гравцями. Для цього вам потрібно знайти пару – людину, яка має таку саму верхню карту, як і ви. Разом ви виконуєте дію, наприклад, стукаєтесь кулачками. Після виконання карта скидається і потрібно швидко шукати наступну пару. А для того, щоб показати іншим, яку саме карту ви шукаєте, потрібно вигукнути її назву та зробити відповідний рух. Наприклад, «Шалений карась!». Якщо ж пари для вас немає, поточну карту можна покласти під низ колоди. Так вам все одно доведеться виконати її дію, але, можливо, для інших карт партнер знайдеться швидше. Гравець, який першим скине 12 карт, стає переможцем. Якщо ви шукаєте щось, що миттєво розворушить будь-яку компанію та створить атмосферу безтурботних веселощів, ця гра точно для вас. Немає значення, скільки вам років чи який у вас досвід у настільних іграх. Шалений карась здатен захопити кожного своєю простотою та драйвом. Шалений карась об'єднає будь-яку компанію. Ця гра наче музика, під яку неможливо всидіти на місці. Замість мелодії тут рухи, замість ритму взаємодія, а замість приспіву загальний сміх та радість. Особливо чудово те, що в гру можуть грати до 8 людей. Що більше гравців, то веселіше і хаотичніше стає пошук пар. А оскільки всі постійно рухаються та взаємодіють між собою, навіть найсором'язливіші гравці швидко поринають у веселощі.
Шалений карась стане ідеальним подарунком для друзів, які люблять активні та веселі ігри. Це чудовий вибір для тих, хто організовує вечірки чи просто часто збирається з друзями, адже гра швидко створює невимушену атмосферу. Також гру можна сміливо дарувати сім'ям з дітьми. Прості правила та активний геймплей сподобаються і дорослим, і молодшеньким. Але якщо вам хочеться також веселого, але не настільки активного, раджу придивитись до гри «Дотепні лінії». Це кооперативна творча настільна гра, в якій гравці почергово беруть на себе ролі художників і критиків, щоб спільними зусиллями зобразити на полотні та відгадати якомога більше слів. А придбати дотепні лінії, шаленого карася та багато інших настільних ігор на будь-який смак можна зі знижкою 15% на сайті woodcat, використавши цей промокод. Переходьте за посиланням в описі та купуйте найкращі ігри разом з woodcat. А це все на сьогодні. Я дуже старалась гарно розповісти вам про шаленого карася. Тому не забувайте про вподобайку, коментар та підписку. Па-па!